Ну що, доброго ранку, Україна і українці. Вибачте, що в понеділок, робочий день, але війна ж не зупиняється. А через то хочу розказати спочатку маленьку історію, от, яка почалася ще після Майдану 2014 року в липні місяці. В той час ми збирали з вами грошенята на резинові тапочки навіть, от, гумові. От. На той час я ще не міг навіть думати, що я колись буду вести цей репортаж, і причому ще українською мовою, бо на той час я її взагалі не користувався, бо я її просто не знав. Але все міняється. В липні 2014 року я почав збір грошей і купив на ці гроші два рулона білої матерії. Тоді, звісно, в інтернеті я отримав дуже багато різних не дуже приємних відгуків, на що я то роблю, бо не вистачає на щось інше, тут білий матеріал, через 2-3 місяці війна закінчиться. От, і ми треба зараз вдівати хлопців. От. Але не знаю чомусь, я не був впевнений, що війна закінчиться, тим більше з Рашею. От, бо знаю впертість росіян. І таким чином ми почали шити маскировочні білі халати на зиму. Це було дуже непросто, бо на той час один халат ми знайшли в тридцятці, то він був порваний, згнивший, але ми встановили його, зробили якісь новшества, кінгурятники, бо знали, що вже є бронежилети. Ну, до чого веду? На той час ми вже на початку війни передали хлопцям 250 маск-халатів. Ну, це преамбула. В цей час останній мій пост був про те, що ми маємо збирати гроші на дрони різного виробництва і навіть самі можемо вже їх збирати. Але і гроші вже трошки надійшли. Ми прийшли до висновку, що дуже багато вже є виробників дронів, але дуже мало є операторів дронів. І через то, порадившись, ми все ж таки вирішили скомбінувати, тобто розпочати навчання операторів дронів. Ну і крім того, Попутно навчати операторів ремонту дронів, ну і попутно так само збирати дрони. Звичайно, що на те будуть потрібні гроші, ну, нікуди від того не дінешся, але якщо є дрони, є гроші, але нема кому на них літати або розбивати прямо на лінії оборони наші дорогі дрони. От. Ми все ж таки, я рахую, прийняли вірне рішення. От. Але це клопітка трохи робота. Зібрати гроші, купити дрон набагато легше, чим організувати то все. Але ми на то пішли ради того, щоб захистити наших хлопців. Ну, самі знаєте, по городам скільки ходить військових, які нібито приписані до військових частин, але вже не можуть бути там, і вони по 3-4 півроку сидять, місяці, вірніше, півроку сидять в своїх частинах, навіть не виїжджаючи додому. От. Таким чином, хочемо організувати ту школу, і що нам для того потрібно? Для того потрібно 9 комп'ютерів. Ми плануємо на 9 робочих місць. Три комп'ютера, ноутбука у нас вже є. От. Але ще потрібно. Я привіжу до цього відео параметри, нижче яких не потрібні ноутбуки. От. Я знаю, що в мене є друзі в Польщі, є друзі в Норвегії, от, є друзі в Україні, в Німеччині, от, в Америці. Ну, з Америки трошки задовго то буде. А тут, я думаю, навіть в наших містах, хто мене знає, там, де я живу, так само воно є, це не є таким уже якимось, ну, великим. Якщо в крайньому случаї щось у нас не буде вистачати, то ми вже у когось, можливо, беушне і купимо. По-друге, організувати клас треба приміщення. Тому, будь ласка, ті, хто знають мене, надавайте можливість, де можна розмістити 9 людей. Бажано, щоб це було підвальне приміщення. Ну і бажано, щоб там була вода і каналізаційний вихід. От. Ну, що буде потрібно надалі? Ну, надалі потрібно буде купити програмне забезпечення для цих комп'ютерів, симулятори програмні, на яких люди зможуть спочатку тренуватися на симуляторах. Потім потрібні будуть окуляри, тобто люди будуть те ж саме робити через окуляри.
Ну і потрібно будуть невеличкі учбові дрони. В процесі навчання плануємо так само і ремонтувати ці дрони. Вони будуть дешеві, але цього вистачить для того, щоб навчити. Будемо надавати теорію. От. Ну, а надалі по ходу будемо вчити людей ремонтувати самим ці дрони, бо самі розумієте, з передка відправляти дрон, який там поламав якусь одну детальку, це недоречно, от, а без знань це теж якось недоречно. І саме основне, ми хочемо навчити операторів налаштовувати свої дрони, бо міняти частоти, щоб рашисти не могли в очередний час посадити цей дрон, це теж має велике значення. Ну і потім, якщо у нас навіть не вийде, але я думаю, що то вийде, бо ще не було такого, щоб у нас з вами щось не вийшло за цих 9 років. Ці комп'ютери, дрони, окуляри, вони будуть професійними. Ми маємо передати напередок хлопцям, тобто ваші вкладення будуть не такі уж і марні. Тобто воно все одно все піде на фронт. Але навчені люди так само це дуже великий плюс для нас. Хотілося б, звісно, ще сказати, що якщо ми будемо привлікати тільки військових, то це буде неправильно. Через те, що, скоріше всього, у нас буде можливість навчати ще людей, які хочуть допомагати армії, але знають, що їх не можуть взяти, вони не можуть бігати, у них проблеми з позвоночниками, ногами, але вони хочуть навчитися. Ну, можливо, ще і будуть курси для таких людей. А що хочу зразу зауважити, бо то для нас є принциповим. Ми не хочемо бути прив'язаними до місцевих влад, тобто брати від них приміщення, якусь допомогу. От. В плані чого? В плані того, що ми не хочемо зіпсувати свою репутацію. От. І щоб потім влада сказала, що вона зробила то саме, що то було їхнє. От. Ні, нам нема чого рекламувати себе, ми це робимо вже 9 років. От. Через то основне, ви ж можете подивитися, да? Уявіть собі, мінус 9 зараз, наприклад, у нас тут. От. І хлопці мають бігати по передку, мерзнути, коли легко було б відправити з бліндажа невеличку Посилочку для наших ворогів, яка приведе їх до стану чорних мішків. От. Тому, хто хоче допомогти, будь ласка, в першу чергу нам потрібні ноутбуки. Не нижче тих параметрів, що я виставив. От. Зібрані гроші, які у нас вже є, вони підуть на пару-тройку окулярів. От, можливо, трошки на програму. Але знаю, що у вас є дуже багато бізнесменів, от, які зможуть просто проплачувати програму. Ми поки що не знаємо, вибираємо ту програму, бо з'явилась нова програма симуляторів. Через то ми будемо просити, щоб вони просто зі своїх прибутків оплачували там місячну потребу наших потреб в програмному забезпеченні. Все остальне зробимо ми. От. Так само знаю, що у вас є ремонтники, які ремонтують, в яких накопичились ці ноутбуки. Вони не дуже сильні, на мій погляд, але от, ви можете так само відремонтувати, написати мені. Всю інформацію будемо підтримувати через месенджер, наприклад, бо нема сенсу розповсюджувати, де ми будемо, як ми будемо, в якому місці, в якому приміщенні. Самі розумієте, чому. Через то я і не називаю місто, от, де воно буде, місце, де воно буде. От, то все буде робитись. От. Прохання до вас доєднатися. Хто не може доєднатися чимось, грошима не обов'язково, є репости. Будь ласка, допомагайте нам. У вас є друзі в Польщі, в Німеччині. Чим швидше ми зберемося зробити цей, будемо казати, наш клас, тим швидше почнемо навчання, тим швидше ми захистимо наших хлопців, військових, тим швидше ми зможемо повернути їх до складу тих, які не можуть цього робити вже бравши зброю. Ну, якось так, вибачте, якщо щось не так. Слава Україні!